Скільки воєнних злочинів наразі перебувають в Ірпінському міському суді?
Ми розглядаємо злочини, які охоплюються територіальною юрисдикцією Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель, Коцюбинське. В провадженні Ірпінського міського суду Київської області перебуває близько 50 справ по воєнним злочинам. З них дві справи, де безпосередньо обвинувачені, вони приймають участь як військовополонені. Вони були взяті в полон і наразі перебувають в статусі військовополонених та одночасно обвинувачених в наших в трьох кримінальних провадженнях.
Як російські військовополонені поводять себе у залі суду?
На сьогоднішній момент ми не бачимо якихось суттєвих складнощів під час розгляду цієї справи саме з боку обвинувачених. Їм було надано захисників на безоплатній основі, вони забезпечені перекладачами, вони також не заявляли відводи цим захиснику та перекладачу. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що вони, ну не скажімо, що вони задоволені тим, що вони знаходяться безстроково під вартою, як військовополонені, але умови, які їм надаються, вони для них, напевно, мають ту мінімальний обсяг комфорту, який може надати Україна для них.
Чи визнають російські військовополонені себе винними?
На сьогоднішній момент, наскільки мені відомо, обвинувачені не заперечують проти вчинення ними тих чи інших кримінальних правопорушень. Показання вони ще не давали, тому це можливо зміна їх показань, безумовно. Вони можуть або взагалі відмовитися від дачі показань, або заперечувати свою провину.
Як відрізняється розгляд справи, коли обвинувачений присутній у залі суду і коли його судять заочно?
Заочний розгляд справи передбачає певну специфіку розгляду і проведення досудового розслідування, коли особи немає. Особа, яка ухиляється від суду чи органу досудового розслідування, перебуває на тимчасово окупованій території або на території країни-агресора. Відповідно, оголошення про її виклик здійснюється на сайті Офісу Генерального прокурора в газеті «Урядовий кур'єр», а в подальшому, якщо вже справа прийшла до суду, то здійснюється оголошення також і на сайті суда про виклик цієї особи. На превеликий жаль, дуже важко знайти контакт який-небудь, щоб повідомити і були достатні докази повідомлення обвинуваченого чи підозрюваного, що відносно нього проводиться якесь є кримінальне провадження. Коли ми розглядаємо справу, і це заочний розгляд, як in absentia він називається, то Досліджуються абсолютно всі докази. Це повна процедура розгляду справи, судового розгляду. Коли особа є і він є, приймає участь, навіть якщо він військовополонений, то дозволяється проводити судовий розгляд в спрощеному порядку, якщо він визнає всі обставини і не заперечує проти них.
Чи виходили російські військові, яких судять в Україні, на зв'язок?
Був такий випадок, що на повідомлення прокурора, який вже у нас була справа в суді, розглядалася, і прокурор також знайшов в мережі ВКонтакті, знайшов аккаунт цієї особи, написав йому, і він написав відповідь, зараз пригадаю, відповідь, спробую з'явитися, наскільки я пам'ятаю, спробую з'явитися, але не з'явилася чомусь, <laughs> з якихось підстав.
Чому справи щодо воєнних злочинів розглядаються так довго?
Річ у тому, що є декілька, скажімо так, процесуальних проблем, не матеріальних, а процесуальних. Вони складаються, перше, якщо ми говоримо, наприклад, там, де особи є, і вони є як військовополонені, обвинувачені, то дуже великий обсяг матеріалів, які необхідно дослідити. Зазвичай це пов'язано з розстрілами, чи замаху на розстріли, чи розстріли, і безпосередньо зі смертю, на превеликий жаль, якихось колон, якими рухалися цивільні. Дуже багато людей, вони виїхали за межі України, але їх ми маємо знайти і точно так же допитати. Допитати навіть зараз можливо вже внесені зміни до кримінально-процесуального законодавства, і можна допитувати їх в режимі відеоконференц-зв'язку, навіть через мобільні їх персональні мобільні телефони. Це дещо полегшує на можливість. Крім того, зазвичай ці справи розглядаються в колегіальним складом суду, і зважаючи на велику навантаженість наразі на суддів Ірпінського суду, то ми не можемо призначати їх так швидко і так би оперативно, як би нам хотілося. Навантаження дуже велике, тобто на одного суддю приходиться близько 1100-1200 справ з початку року. Крім того, у нас є справи, де потерпілими є не тільки громадяни України, а й іноземці. Тобто у нас є справа, де є громадянин Німеччини, І ну, на сьогоднішній день склалася така ситуація, що ми вимушені, не можемо знайти з ним комунікації, то нам довелося направляти міжнародне доручення на вручення повістки і обвинувального акту, щоб особі було відомо, що розглядається, де вона є потерпілою і яка її позиція. І тільки після цього ми можемо рухатися далі. А міжнародне доручення – це мінімум півроку. Крім того, у нас є дійсно проблеми, і вони теж пов'язані, ну, частина, це можна сказати, і суб'єктивні, і об'єктивні причини заміни захисників. Орган досудового розслідування знаходиться в місті Києві, і вони залучають адвокатів саме міста Києва на безоплатній основі. Коли адвокати вже починають приймати участь в регіоні, в Київській області, то вони дуже часто говорять про те, що їх доручення, воно розповсюджується тільки на місто Київ і просять їх залучити. І ми замінити. І ми не можемо, ну, ніяким іншим шляхом, як їх замінювати, залучати іншого захисника, надавати захиснику можливість ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, там вони досить об'ємні. І ну, всі ці речі, вони, на превеликий жаль, зумовлюють те, що ми розтягуємо, розтягуємо по часу розгляд справи.
Чи є проблеми із перекладачами для російських військових?
Перекладачами дійсно дуже також це проблема. Держава має забезпечити після кожного судового засідання оплату його послуг в залежності від того часу, в якому він приймав участь. Знайти перекладача не важко, оскільки у нас в системі нашого діловодства є відповідний реєстр перекладачів, де ми можемо брати його дані. Але перекладач може відмовитися. І вони, знаючи, що в подальшому держава декларує відповідну оплату їх послуг, однак ця оплата відбувається з запізненнями і з дуже такими суттєвими, то не багато хто бажає приймати участь. Тобто це, ну, фактично, це такі наші патріоти, які згодні на майбутнє, але попрацювати і допомогти нам в тих чи інших обставинах перекласти.
Які особливості роботи з потерпілими при розгляді воєнних злочинів?
З потерпілими є деякі проблеми, зважаючи на те, що вони не бачать, яким чином вони можуть отримати сатисфакцію від нашого судового засідання. Ну, вони прийшли, обвинуваченого немає. Вони говорять тільки суду, відповідають на питання прокурора чи захисника, який також не бачив обвинуваченого жодного разу в обличчя і не спілкувався з ним. Звісно, вони не дуже готові Знову пригадати всі ці страшні події, а для них це, я думаю, дуже боляче. Тому, звісно, без них ми не можемо рухатися далі. Ми маємо отримати від них показання. Намагаємося робити це з урахуванням тих методик, які нам також надали міжнародні партнери щодо допиту вразливих категорій потерпілих. Також у нас є потерпілі не тільки повнолітні, а й неповнолітні. І неповнолітні потерпілі, вони мають ще більший рівень для нас відповідальності під час їх допиту. На сьогоднішній момент не було таких випадків, коли б особи відмовлялися категорично від допиту. Але є потерпілі, які виїхали за кордон, і ми не маємо взагалі з ними будь-якого зв'язку. Тобто вони десь у світі, ми навіть не знаємо, в якій країні, щоб можна було якимось чином їх пошукати. Тому без них будемо доходити до цього. Тобто ми ведемо таким чином судовий розгляд, щоб не зупинятися на одному етапі дослідження доказів, наприклад, допиту потерпілих, ми переходимо на інші етапи, а залишаємо, поки йде судовий розгляд, зобов'язуємо прокурора знайти, з'ясувати, чи жива взагалі людина, оскільки ми не можемо це також знати, це потрібно робити, щоб прокурор робив певні запити, чи взагалі вона виїжджала за кордон, не виїжджала. Всі ці питання ми маємо визначити.
Чи були вже винесені вироки у справах щодо воєнних злочинів?
Да, був винесений один вирок в травні минулого року щодо обвинувачення 9 військових, російських військових в скоєнні воєнного злочину. Це було пов'язано з, фактично, це катування потерпілого, якого тричі було схоплено, було взято в заручники, тримали без води, без їжі, потім відпускали, і вже на третій раз це було той момент, коли почалася деокупація Київської області, і в тому числі в Бучі вже відходили російські військові, і він вже на третій раз вийшов і зміг попасти до наших правоохоронних органів, і це все розповів про ці катування, як його били, як його... Але ця справа, вона не була так досить легка в своєму концепті, тому що всі ці справи, як ми бачимо, Вони розслідуються дуже довго. Самі події у нас вони датовані, ну, не можуть бути датовані, скажімо так, більше, ніж квітень 2022 року. Коли була деокупація, дуже багато фактів потерпілих, вони не зверталися за допомогою, якщо їх там побили і нанесли їм якісь тілесні ушкодження, ну, не середнього, тяжкого ступеню, а легкі, чи якісь там, чи вдарили прикладом по голові, чи якимось чином знущалися. Вони не зверталися до органу досудового розслідування, вони не зверталися навіть до лікарень для того, щоб зафіксувати. І ця проблематика про те, що саме доведеність будь-якого тілесного ушкодження за умови того, що відсутні докази цього, а є тільки слова потерпілого, свідків, якісь такі похідні докази, то вони ускладнюють розгляд справи. І тому, коли в мене була ця справа, там, де було ці 9 військових, там був один потерпілий, і дійсно ми потерпілого допитували близько 2 годин для того, щоб пересвідчитися, що він, по-перше, не перебільшує тих обставин, які з ним страпилися, що взагалі ці обставини були, і що дійсно ці обставини були так, як він говорить, а не по-іншому. І тому, відповідно, такий довгий допит відбувався чуть ли не посекундно, похвилинно. Ми, і в тому числі і я вже наприкінці допитував цю особу, задавав їй питання, визначали ось всю хронологію подій.
Чому важливо розглядати воєнні злочини вже зараз, не чекаючи завершення війни?
Як говорять міжнародні партнери, це Україна, це єдина країна, яка проводить розгляд і не тільки розслідування, а саме судовий розгляд воєнних злочинів ще під час війни, повномасштабної війни. Такого досвіду ніяка жодна країна не мала. І те, що у нас виносяться вироки, і вони визнаються на міжнародному рівні, що вони винесені дійсно безстороннім судом, неупереджено, об'єктивно, це, я думаю, має дуже велике міжнародне значення. Ми зобов'язані їх розглядати, ми маємо таку відповідальність не тільки перед Потерпілим, да, в кожному кримінальному провадженні, а і перед державою на те, щоб їх розглянути і визначити, чи винуваті, чи не винуваті особи у вчиненні воєнних злочинів, оскільки з цих вироків в подальшому буде складатися відповідне формулювання обвинувачення вищому керівному складу Російської Федерації. Тобто наші вироки, вони є як цеглинки для більш високого рівня.